Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні я вам розповім, як виконати завдання теми 16 веб-сервіси для створення інтерактивних вправ. Завданням до виконання в нас є переглянути веб-ресурс та ознайомитися з ним, зареєструватися в ньому, переглянути приклади дидактичних матеріалів та продумати навчальні ігри за фахом, створити кросворд на певну тему, ребус та фотоколаж. Почнемо з ознайомлення цього веб-ресурсу Learning Apps. Тут ви зареєструєтеся. Щоб створити кросворд, нам потрібно зайти в вкладку «Створення вправи», прогорнути нижче та нажати «Кросворд». Створити нову вправу. В назві вправи ми вказуємо назву, приклад. Можна додати опис завдання. Фонове зображення можна додати за веб-адресою, різні джерела та перетягнути сюди. Додаємо фото, нижче ми додаємо питання, тут вводиться текст питання, тут вводиться відповідь. Так можна додавати ще питання. Тут слово рішення вводиться, зворотній зв'язок та завершити редагування та переглянути вправу. Ось мій приклад, архітектура Франції. Фонове зображення я обрала ось таке. Я створила декілька питань з відповідями. Основне слово рішення та завершити редагування та переглянути вправу. У мене вийшов ось такий кросворд.
Виконати друге завдання — створити ребус. Нам потрібно також зайти на вкладку «Створення вправи», там обрати «Заповнити пропуски», створити нову вправу. Також ми вказуємо назву вправи, у мене це буде танці. Додаємо опис завдання, обираємо завдання «Вписати». У зображення ми додаємо ребуси, ми це обираємо на сайті генератор ребусів. Додаємо або одне, або два зображення ребусів. Так, і саме найважче в цьому завданні буде заповнити пропуски.
Перше, якщо у вас два зображення, ми ставимо 1 крапка, дефіс, крапка, дефіс 1, дефіс, 2 крапка, дефіс, 2, дефіс. І заповнити пропуски. Наприклад, 1 у нас це буде ті самі танці, додати ще один елемент, хай буде жаба. Ну, просто так, для прикладу, жаба. І в результаті, що в нас може вийти? Назва вправи, я додала опис завдання, тип завдання, заголовки додала ребуси, пропуски я заповнила так, як я розповідала вам. І що у нас вийшло? Ось такий результат, два ребуси. І у нас виходить тут хореограф, справність наших, а тут балет. Все чудово, правильне рішення знайдено.
І наступне завдання – створити фотоколаж. Для інтерактивної гри я обрала пазли з нашим фотоколажем. Назва вправи «Архітектура Кропивницького». Тло я обрала цей же самий фотоколаж. Так він виглядає. Створила дві групи. Одна архітектура Кропивницького додала 4 фотографії, архітектура Києва теж додала 4 фотографії. Розмір карток я обрала великі картки. Зберегти вправу. І от наш результат. До архітектури Кропивницького у нас відноситься це, це, це і ось це. До архітектури Києва це, це, ось це і ось це. Для того, щоб створити фотоколаж, я обрала програму Canva.